Я, Марина Краминська, вітаю всіх, хто традиційно приєднується до нас у цій годині, аби отримати нову порцію інформації. Телерадіокомпанія «Лозова» протягом наступних 25 хвилин готова її розказати. І починаємо випуск з інформації неординарної. У середу у Лозовій відкрито новий комунальний заклад – першу муніципальну аптеку. Вона перша не лише у місті, це перший досвід в області, за винятком самого обласного центру. Адреса аптеки – будинок 15 на другому мікрорайоні. Це дуже серйозний та важливий проект, до реалізації якого йшли півроку. Міський голова та депутати міської ради мали за мету забезпечити усіх городян лікарськими засобами за доступними цінами, пільговиків безкоштовними, а також своєчасно та якісно реалізовувати усі державні соціальні програми щодо фармпродукції зі знижками. У місті сьогодні працює 38 аптек комерційних структур. Конкуренція комунальний заклад не лякає.
Мы сегодня готовы конкурировать, гарантирую о том, что мы настроены на профессиональный менеджмент и маркетинг. Мы будем проводить социальную рекламу. Я в их лице вижу исключительно партнеров, поэтому я думаю, что мы продолжим и сотрудничество, не только конкуренцию.
Враховуючи соціальний напрям роботи комунальної аптеки, депутати міської ради без вагань виділили кошти на її створення. Далі аптека буде самоокупна, працювати на госпрозрахунку та відкривати свої філіали.
Навантаження на бюджет сегодня ни много ни мало 300 тысяч, которые получили мы, которые выделили на аптеку. Мы в эти деньги сегодня вложились. Мы создали, деньги пока потратили, да? Мы создали 5 рабочих мест. Мы эффективно использовали коммунальную собственность. Касательно того, что это первая ласточка, так, потому что мы планируем очередной пункт открывать в ЛГБ, в стационаре. Следующее место дислокации будет в голубой поликлинике. Но там, скажем, посмотрим по потребностям.
Комунальна аптека має зацікавити не лише пільговиків чи хронічно хворих, переконує керівник закладу. Працюватимуть зі знижками на весь асортимент.
Первый мы уже шаг сделали, мы подписали договор на осуществление пилотного проекта. Следующий этап: мы внедрили скидки на всю остальную группу препаратов, на детское питание, на косметику.
Звертатися до аптек лише та саме за такими речами, бажає лозівчанам міський голова.
Как можно меньше посещать аптеки, потому что мы работаем над парками, над физкультурно-оздоровительными комплексами и вообще будем четко популяризировать здоровый образ жизни.